Віталій Козловський виправдався після того, як обізвав Ігоря Кондратюка старим очкариком. Нагадаю, що нещодавно артист випустив новий трек «Мала змогла» та перед офіційною прем'єрою презентував його у прямому ефірі в TikTok. Він включив пісню своїм підписникам і підспівував. Ну а потім трошечки змінив текст і замість малої почав співати «малий» і сказав наступне: «Ти думав, що без тебе розклеїться малий, а малий зміг». Ну і після цього додав, що це послання до старого очкарика. Користувачі одразу ж припустили, що Віталій Козловський мав на увазі Ігоря Кондратюка. Мовляв, малий, який зміг, це сам артист, який виплатив усі борги колишньому продюсеру і отримав права на виконання старих хітів, які раніше належали Ігорю Кондратюку. У мережі не всі оцінили таке аля послання до старого очкарика і писали, що витівка артиста недоречна і принизлива. Та після цього Віталій Козловський прокоментував свій вчинок. На одному з фестивалів він побачив змонтовану конструкцію сцену для шоу «Караоке на Майдані», в якому колись також брав участь. Тож в цей момент він сказав, що може десь щось ляпнути, але насправді він дуже вдячний Ігорю Кондратюку та усьому минулому, яке було. Зараз він позитивно налаштований щодо майбутнього і дякує тому, що з ним колись було.